5 червня. Пам'ятаємо, що серце Господа Ісуса покликало нас не тільки для власного свячення, але й для освячення інших душ. Його серце хоче, щоб ми допомагали Йому в спасінні душ. Молитва до ангела хранителя Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. Небесна Скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя, ти є первородною донькою. Вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво радуйся благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлана Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя. Душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями. І яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся! благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений плітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе. І впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.